Вітаю всіх! Сьогодні готуємо панкейки. Просто, швидко та з любов'ю. В миску додаємо склянку борошна, дві ложки цукру, розпушувач та дрібку солі. Перемішуємо повільно, ніби це маленький ранковий ритуал. В іншій посудині збиваємо яйце, додаємо склянку молока і дві ложки розтопленого масла. З'єднуємо все разом, і тісто має бути густе, м'яке і трішки тягуче, як життя, коли все на своїх місцях. На розігріту сковорідку кладемо ложку тіста, а для того, щоб панкейки смакували ще смачніше та ніжніше, додаємо скибочку шоколаду. І зверху також накладаємо тісто на цю скибочку шоколаду, і шоколад вийде тоді всередині панкейку. Чекаємо, поки з'являться перші бульбашки, і перевертаємо. І в цей момент кухня наповнюється ароматом тепла. І навіть день починає звучати інакше. Тож, коли панкейки приготувалися, подавайте їх з тим, що ви любите – ягодами, медом, йогуртом чи просто краплею спокою та любові на тарілці. Бо ці панкейки не просто сніданок, це нагадування, що турбота про себе, про своїх близьких починається з маленьких дрібниць кожного дня. З таких моментів, коли ти обираєш бути в теплі, гармонії, а не в поспіху. І якщо хочеш більше таких простих і затишних рецептів, натисни підписатися і готуй разом зі мною з любов'ю.